Розкажемо, як закордонне місто віднині офіційно є партнером Кривого Рогу і що дасть підписання меморандуму про співпрацю. Покажемо, як у нашому місті гасили нову марку від «Укрпошти», яка присвячена гвардії наступу. І, звичайно ж, нагадаємо, хто і де може отримати свої продуктові набори від Ради оборони Кривого Рогу, адже в місті вже стартувала третя хвиля видачі продпакунків. Про головні новини останніх семи днів дізнайтесь з нашого випуску. Моє ім'я Микола Малкович, ви дивитесь підсумки тижня. Не перемикайте, бо далі про головне.
Кривий Ріг та фінське місто Еспоо стали містами-партнерами. Відповідний меморандум про співпрацю підписали очільники муніципалітетів.
Ближче до людей. Як працюють послуги мобільної візи?
У Кривому Розі стартувала третя цього року хвиля видачі продуктових наборів.
У Кривому Розі урочисто погасили марку «Час повертати своє».
Виїзне тестування на ВІЛ-СНІД та гепатит від благодійників.
Український Кривий Ріг та фінський Еспоо – міста-партнери. На тижні, що минає, відбулася знакова історична подія. Символічно у День Європи керівництво міста довжиною в життя підписало меморандум про дружбу, співробітництво та партнерство із представниками влади міста Еспоо. Передувала цьому тривала підготовка. Ще з осені дві тисячі двадцять другого року в Кривому Розі провели низку просвітницьких заходів, які присвятили видатним постатям дружньої Фінляндії. В якій атмосфері підписувався історичний документ та як міцнішають зв'язки з дружніми партнерами, дізнайтесь з матеріалу наших кореспондентів.
дев'яте травня – День Європи, дата, яку святкують в країнах-учасницях Європейського Союзу, а віднедавна і в Україні. І тому дуже символічно, що саме цього дня ефективність співпраці та довіра до Кривого Рогу збільшила кількість міст-партнерів Українського промислового центру. Найбільше технологічне місто Фінляндії Еспоо стало містом-партнером Кривого Рогу.
Цією зустрічю ми підкреслюємо солідарність з Україною, висловлюємо нашу повагу до вашого міста Кривого Рогу. І дуже важливо, що ми підписуємо договір між нашими містами у таку пам'ятну дату, як День Європи. Для нас велика честь стати містом-партнером Кривого Рогу. Разом ми розвиваємо дружбу між жителями наших міст через культурні заходи, співпрацю освітніх закладів усіх рівнів. Пане Вілкул, я щиро пишаюсь вашою відданістю забезпечувати навчання в місті навіть в сьогоднішніх умовах, а тому віримо, що разом зможемо працювати, щоб наша співпраця заснувалася на цьому освітньому напрямку.
Всебічне сприяння встановленню партнерських відносин між українським містом Кривий Ріг та фінським Еспоо надала посол України в цій північноєвропейській країні. Для пані Ольги це було справою честі, адже вона є уродженкою міста довжиною в життя.
Це справді історичний і святковий день, тому що ми святкуємо нашу єдність.
І це єдність європейців не лише у нашій спільній боротьбі проти зла, яке, на жаль, повернулося на наш континент. Це єдність також у нашому налаштуванні мати яскраве, процвітаюче майбутнє, яке засноване на двох дуже важливих елементах – на освіченості і на інноваційності.
Підписання меморандуму про співпрацю між Кривим Рогом та фінським Еспоо є цілком природнім історичним процесом, адже Україна та наше місто давно обрали для себе саме європейський вектор для подальшого розвитку, і такі міжнаціональні зв'язки сприятимуть цьому.
Дуже символічно, що ми підписуємо цей меморандум в День Європи, який святкує вся євроспільнота. Ми сьогодні фіксуємо, що не тільки Кривий Ріг, а і вся Україна працює над євроінтеграцією, і ми повертаємося в Європу, в сім'ю європейських народів.
І ось вона, сама історична подія. Кривий Ріг та Еспоо стали містами-партнерами. Підписаний меморандум про дружбу, співробітництво та партнерство між Еспоо та Кривим Рогом – це документ, який стане наріжним каменем для подальшого поглиблення відносин із партнерами-фіннами, впевнений виконуючий обов'язки мера Кривого Рогу Юрій Вілкул.
Безумовно, ми дуже надіємося в подальшому про взаємну співпрацю уже представників мерії Еспоо та Кривого Рогу в всіх напрямках роботи і розвитку місцевого управління. Я впевнений, що це тільки початок, і у нас будуть дуже багато спільних проєктів між нашими містами.
Одним з напрямків співпраці двох міст є освітній напрямок. Від Кривого Рогу до співпраці доєднались п'ятнадцять закладів освіти, десять ліцеїв, два коледжі, а також три університети, серед яких особливе місце займає ка ен у.
Ці стосунки, які ми зараз отак освятили меморандумом, вони фактично вже розвиваються, розвиваються, причому в різних напрямах. І ми, як головне наше покликання технічні науки, ми співробітничаємо і в плані створення нових ай ті-технологій, в плані співробітництва, вибудовуємо напрям руху по електроенергетичним напрямам.
В подальшому робоча група спрямує своє зусилля на відпрацювання більш детального плану подальшої взаємодії із фінською стороною.
Цінуємо довіру, яку ми отримали з боку наших міжнародних партнерів, і дуже вдячні послу України в Фінляндії Ользі Дібрової, посольству Фінляндії в Україні за те, що вибудовуються такі міцні стосунки між Кривим Рогом та Еспо. І стосунки будуть Не тільки в галузі культури та освіти, освіти, які ми вже розпочали, в галузі економіки, зокрема залучення фінських інвестицій, а також можливості релокації підприємств з фінськими інвестиціями з інших територій України до Кривого Рогу.
Підписання меморандуму передувала майже річна співпраця та обмін культурним досвідом. У Кривому Розі успішно провели День фінської літератури та день народження видатного фінського письменника Алексіса Ківі. А восьмого грудня з нагоди народження Яна Сібеліуса в укритті провели концерт з фінською музикою і танцями. У день Рунеберга третього лютого провели літературні читання, а відтепер культурні та освітні зв'язки міцнішатимуть надалі. Більше того, мерія Еспоо вже запросила делегацію з Кривого Рогу на День міста, який святкують двадцять сьомого серпня. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов. Підсумки тижня, Перший міський.
Ближче до людей. Криворізький центр надання адміністративних послуг «Віза» продовжує реалізацію зручних сервісів як для містян, так і для В П О. Один з таких проєктів «Віза мобільна», що включає у себе такі послуги, як мобільний адміністратор. Це значить, що фахівці ЦНАПу виїжджають безпосередньо до людей, що потребують адмінпослуг, проте з якихось причин не можуть отримати їх у територіальних підрозділах. Тему продовжить Кузьма Шишкін.
Коли ми там ще із чоловіком були, ми там трошки його позакривали, поза цей, двері входні вибиті, одні, другі.
Віра Павлівна – переселенка, яка торік приїхала до Кривого Рогу з Берислава разом із чоловіком та онукою. Звільнене від окупантів місто ледь не щодня потерпає від обстрілів. Один з них значно пошкодив будинок пенсіонерки, що й змусило родину тимчасово шукати прихисток деінде. Близько тижня вони мешкають у шелтері в Покровському районі. У ньому ж отримали можливість подати повідомлення про пошкоджене майно та оформити документи.
Дуже приємні люди, зустрічають нас радісно, допомагають, із серцем, співчуттям до нас відносяться. Ну і так іще у мене така проблема, що так як донька із внучкою знаходяться в Польщі, у мене, значить, загранпаспорт є, а в дідуся немає чоловіка, то я би хотіла подати документи через центр візу, значить, на чоловіка.
Зекономити час та отримати послуги у зручному місці переселенцям допомагає сервіс «Мобільний адміністратор» Криворізького ЦНАПу «Віза». Його спеціалісти вирушають до місць компактного проживання, як от гуртожиток Криворізького фахового коледжу «Дует».
До речі, центр візи – це не перший раз, уже, якщо я не помиляюся, третій раз завітав до наших мешканців. І я хочу сказати, що мешканці внутрішньо переміщені особи дуже дякують за надання таких послуг, тому що це зручно, корисно, не треба ходити по інстанціям.
Наразі послугами мобільних адміністраторів вже скористалися більше тисячі переселенців.
Але замовити цей сервіс можуть і мешканці Кривого Рогу.
Такі виїзди здійснюються протягом трьох робочих днів відповідно до графіку роботи центру «Віза» та з моменту подання відповідної заявочки. А сьогодні ми запланували виїзне обслуговування до Інгулецького району. І з нами усе собою.
Так, зокрема, сервісом «Мобільний адміністратор» вирішила скористатися Ніна Миколаївна. Пенсіонерці знадобилась інформаційна довідка з Державного реєстру нерухомого майна. Кілька хвилин роботи адміністраторів і необхідний документ вже у руках.
Я хочу висловити велику подяку керівництву міської ради і центру «Віза» за такі якісні і зручні послуги вдома. Дуже велике, велике дякую. Це всім, я думаю, буде подобатись.
Сервісом виїзного обслуговування можуть скористатися особи, що досягли сімдесятип'ятирічного віку, мають інвалідність першої-другої групи, є учасниками бойових дій, тимчасово втратили можливість пересування, а також породіллі, які не можуть звернутися до центру «Віза», багатодітні родини і не тільки.
Також зараз дуже актуально під час воєнного стану для нас, як для центру візу, пріоритетним є обслуговування саме наших захисників та захисниць. Тому вже на травневе засідання виконкому Криворізької міської ради подані пропозиції щодо розширення переліку категорій для виїзного обслуговування.
Замовити сервіс виїзного обслуговування можна, особисто звернувшись до центру «Віза» за допомогою веб-порталу чи мобільного застосунку «Ваш центр адміністративних послуг двадцять чотири на сім». Більше про послугу можна дізнатися за номером гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот чотириста п'ятдесят дев'ять. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
У Кривому Розі десятого травня стартувала третя хвиля видачі продуктових наборів пільговим категоріям населення. У цій хвилі на допомогу від міста претендують отримувачі пенсії у розмірі від двох тисяч шестисот до восьми тисяч ста гривень. Наразі у Кривому Розі функціонують двадцять сім пунктів у семи районах міста, а продуктові пакунки отримують близько шістдесяти тисяч осіб. Як працюють пункти видачі, бачили наші кореспонденти.
Вручаю вам продуктовий набір, в якому знаходиться борошно, олія, згущенка, тушонка, дві банки і
Дякую, дякую. О, це багато. Макарон.
макаронні вироби, крупа і цукор.
Дякую. Я благодарна, конечно.
Катерина Петрівна проживає у віддаленій частині Центрального міського району, тому прийшла у виїзний пункт видачі безкоштовних продуктових наборів від Ради оборони Кривого Рогу, який знаходиться у школі номер шістдесят чотири. Жінці вісімдесят три роки. Зізнається, ця допомога дуже виручає у такі скрутні для країни часи.
Воно чувствується, ця підтримка. Складом дуже задоволена, дуже, дуже. Там все є, що треба. Я благодарна за набор. Спасибо мэру города, всім, хто нам допомагає.
Дякую.
На третю хвилю видачі продуктових наборів, що стартувала у місті десятого травня, підготували ще п'ятдесят дев'ять тисяч пакунків із продовольством. Серед пільговиків на допомогу претендують пенсіонери, виплати яким знаходяться у межах від двох тисяч шестисот гривень до восьми тисяч ста. Під цю категорію підпав і пан Михайло, який прийшов за своїм пакунком до пункту після запрошення телефоном.
Ми дуже вдячні керівництву міста за те, що пам'ятають нас, що ми <clears throat> переживаємо такі важкі складні часи. А ми, пенсіонери, повинні єднатись, допомагати місту, військовим, вже третій раз допомогли. Ми вдячні за таку підтримку продуктову, тому що ті важкі складні часи переживати непросто.
Загалом у Кривому Розі працюють двадцять сім стаціонарних пунктів видачі продуктових наборів у семи районах міста. Це крім виїзних, що організували для зручності містян. І, як доводить практика, робота у таких пунктах теж кипить. Пан Олександр приїхав за своїм пакунком із Степового до тимчасового пункту в Рахманівку. Чоловік каже, про таку підтримку населення, як у Кривому Розі, ніде не чув.
Я виношу подяку міській державній адміністрації за продуктовий набір, за допомогу нашим громадянам. Цей. Я скільки ну як, общаюся з народом, ні в Кіровограді ніде не дають. Одне наше місто цей, піклується про своїх громадян. Я їм вдячний, особливо Вілкулу Олександру Юрійовичу.
Отримати свій продуктовий пакунок тепер можна і на підставі картки криворіжця, аби не тягнути із собою паспорт, ідентифікаційний код і документ, який підтверджує належність до певної пільгової категорії. Довжелезних черг немає, чекати доводиться від трьох до п'ятнадцяти хвилин.
В районі працює п'ять пунктів видачі продуктових наборів, але оскільки територіально до нашого району відносяться такі віддалені селища, як Рахманівка, Рудничне, Степове і Авангард, то ми організовуємо виїзні пункти видачі продуктових наборів для зручності наших мешканців. Сьогодні ми видаємо продуктові набори у селищі Рахманівка. Тут у нас сто п'ятдесят мешканців селища отримують сьогодні ці продуктові набори. На сьогодні, за вчорашній день, ми видали тисячу п'ятдесят продуктових наборів, і сьогодні вже зранку почали видавати у Рахманівці десь до ста продуктових наборів ми вже видали.
Склад продуктових наборів залишився незмінним: борошно, цукор, крупа, макаронні вироби, олія, м'ясні консерви та згущене молоко. Голова Ради оборони Кривого Рогу наголошує, місто не могло залишити людей без підтримки у такий час.
Вже другий рік поспіль ми допомагаємо людям з продуктами. Розуміємо, як зараз важко. За минулий рік, за цей рік вже видано триста сімдесят З лишнім тисяч продуктових наборів. Зараз йде очередна хвиля, це п'ятдесят дев'ять тисяч продуктових наборів. Можу сказати, що це не гуманітарка, це купується за кошти міського бюджету. І це така програма є із відомих мені лише в місті Кривий Ріг. Тобто цього немає в законі, що це хтось зобов'язаний робити. Ми це робимо, тому що розуміємо, що це треба робити.
Нагадаю, видачу продуктових пакунків для пільгових категорій населення Кривого Рогу ініціювала Рада оборони міста та її очільник Олександр Вілкул. Пункти видачі працюють з понеділка по суботу з восьмої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль. Неділя – вихідний. Працівники пунктів запевняють, пакунків вистачить на всіх, хто має право на їх отримання. Катерина Шелест, Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Сергій Філоненко. Підсумки тижня. Перший міський.
Героїчну серію продовжено. На тижні, що минає, Укрпошта презентувала новий марковий блок «Слава силам оборони і безпеки України». Сюжет цих марок присвятили гвардії наступу, поліцейським, прикордонникам та нацгвардійцям, що готуються до визволення усіх окупованих Росією територій. Урочисте погашення марки пройшло і у Кривому Розі. Як це було, нагадає наш спецкор Кузьма Шишкін.
Слава силам оборони і безпеки України! Укрпошта продовжує героїчну серію марок, розпочату у минулому році до Дня захисника України, який відзначають чотирнадцятого жовтня. Нові блоки присвятили бійцям Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби, на базі яких створена «Гвардія наступу». У Кривому Розі марку урочисто погасили дев'ятого травня. У числі перших придбати та погасити нові марки до відділення на Поштовому завітав дванадцятирічний філателіст Арсеній. Хлопець ріс у родині колекціонера. Його батько – нумізмат. Сам же почав збирати марки після початку російської агресії.
Я прийшов з метою взяти нові марки та поставити на них штамп першого дня. У мене є всі марки. Почав захоплюватися я цим, коли вийшли марки «Російський воєнний корабль», все. Я їх пішов купувати, та вони мені сподобались. Потім я почав кожний випуск приходити на Укрпошту.
Автором марок та конвертів став заслужений художник України Олександр Охапкін. Загальний наклад маркових аркушів склав двісті тридцять п'ять тисяч примірників. У серії також випустили конверт «Перший день», немаркований художній конверт та три листівки, світлини до яких надали Нацгвардія, поліція та прикордонники.
Загалом Дніпропетровська дирекція отримала вісім з половиною тисяч примірників марок, блоків марок, конвертів, художніх конвертів шість тисяч штук, вартістю шість гривень, Три види карток по шість тисяч кожної, десять гривень кожна стоїть. Та конверти першого дня тисяча двісті штук, вартість п'ятнадцять гривень.
Випуск такої марки є символічним для нашого міста, зазначив очільник Ради оборони Олександр Вілкул, що приймав участь в урочистому погашенні марки. Бо саме Кривий Ріг – лідер серед міст Дніпропетровщини за кількістю добровольців, які записалися до гвардії наступу.
Укрпошта випускає чудові марки, які є історією України. Та історія, в якій ми зараз живемо, та історія, в якій ми виборюємо свою волю та незалежність. Ось чергова марка, до речі, дуже красиві марки, присвячена гвардії наступу, тобто тим бригадам, які зараз створюються для того, щоб звільнити від окупаційних військ всю нашу Україну. Дуже гарні марки, всім рекомендую.
В Укрпошті зазначають, героїчну серію, розпочату минулоріч до Дня захисника України, продовжать. Незабаром її поповнять марки, присвячені іншим силовим структурам, які разом із військовими наближають новий день перемоги. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв. Підсумки тижня, Перший міський.
Анонімно, безболісно та швидко. Волонтери з благодійної організації Б Т «Мережа» організували виїзне експрес-тестування на ВІЛ-СНІД та гепатит для мешканців Лозуватки. Сама по собі акція не нова, однак попиту від цього на неї серед містян не поменшало. Бо і зручно, та і часу багато не забирає. Адже свій результат кожен з тих, хто пройшов обстеження, отримав за п'ятнадцять хвилин. Як все відбувалося та де в подальшому можна буде прийняти участь в подібній акції, дізнавався Олександр Фефілатьєв.
Я прийшла дещо купити, побачила точку, всі позитивно відносяться, то ми прийшли.
Пані Любов – прибічниця здорового способу життя і за будь-якої мінімальної потреби чи можливості обов'язково звертається до лікарів за порадою чи проходить обстеження. Так сталося і цього разу. Прийшла на закупи на центральний ринок Лозуватки і побачила, що можна пройти тест на ВІЛ-СНІД та гепатит.
Завжди проходжу, і в поліклініку ходжу, проходжу, і так, де попадається, як приїжджають, проходжу. Так що все. І прививки я всі роблю, що, що потрібні, і ковід ми всі три штуки зробили. Так що я вважаю, що повинні всі перевірятися. Навіть діти є, дітям не роблять. Я вважаю, що це неправильно, тому що зараз такий час, що треба, щоб все було.
А ось Христина ділиться, при перевірці стану здоров'я з будь-яких питань є прибічницею саме офіційних медичних установ. Тож раніше такими виїзними послугами ніколи не користувалась. Але зізнається, випадковий перший досвід експрес-тестування виявився і зручним, і швидким. Тож радить не оминати такі орендовані намети містянам.
Просто предложили.
Мені просто запропонували пройти тестування. Я й подумала, що, скоріш за все, раз є така можливість, то ось одразу і пройду його. Я раніше ніколи такі обстеження на виїзних сесіях не проходила. Мене раніше це не дуже якось цікавило. Мені більше до вподоби стандартно такі маніпуляції в умовах лікарні робити.
п'ятнадцять-двадцять хвилин і людина отримує достовірний результат, чи є вона носієм вірусу ВІЛ-СНІДу та гепатиту. Обстеження конфіденційні, безпечні, максимально швидкі. Таку можливість для мешканців Лозуватки та сусідніх населених пунктів надали співробітники благодійної організації Б Т «Мережа». З самого ранку, буквально за декілька годин, протестувались з півсотні людей. У всіх результат гарний, жодного інфікованого не виявили.
Тестування. Всі, хто бажає, може пройти тестування безкоштовно, конфіденційно. За двадцять хвилин отримує свої результати. Зараз активно люди йдуть, бо ринок. Також здесь була проведена акція, щоб люди знали, понімали, що сьогодні зможуть отримати свій результат.
Співробітники благодійної організації Б Т «Мережа» далеко не вперше відвідують Лозуватку із виїзним експрес-тестуванням місцевих мешканців. За бажання людям безкоштовно роздають після проходження маніпуляцій засоби контрацепції, антисептики, антибіотики, латексні рукавички та інформаційні листівки. Все це для збереження та підтримки власного здоров'я.
З благодійною організацією «Мережа» ми працюємо вже досить давно. І наша співпраця є вдалою і корисною для нашого населення. Лозуватська територіальна громада – це тридцять два населених пункти і близько двадцяти тисяч населення. Тому є крайня необхідність на, для обстеження, проведення обстеження, дані заходи на часі. Ми бачимо попит нашого населення, наші люди зацікавилися цим обстеженням.
Благодійники з Б О Б Т «Мережа» регулярно проводять виїзні експрес-обстеження в населених пунктах Криворізького району, а також в густонаселених місцях Кривого Рогу, як то перехрестя Соцміста, зупинка біля ринку Ювілейний, сімнадцятий квартал тощо. За минулий рік тільки на цих локаціях двадцять людей після тестування дізнались, що вони, на жаль, мають ВІЛ-інфекцію, ще сорок осіб дізнались, що в них гепатит. Такі тестування повністю анонімні і добровільні і направлені на виховання культури профілактичних обстежень в українців. Усі охочі криворіжці можуть пройти безкоштовне тестування з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до шістнадцятої нуль нуль за адресою Майдан Праці один А. Для довідок та консультацій можна звертатися за телефоном, який ви наразі бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов. Підсумки тижня, Перший міський.
Не хворійте і бережіть своє здоров'я і здоров'я ваших близьких. А ми за традицією завершуємо випуск програми «Підсумки тижня» хвилиною мовчання у пам'ять про всіх, чиє життя обірвав підступний ворог. Вистоїмо, переможемо, не забудемо.